Усе від стрілецького вбивчого дріб'язку калібром 5,45 і до 122-х артилерійських снарядів. Приазов'я бойовики прасують від самого моря в Широкиному і аж до Гнутового із Павлополем. На окремих ділянках тривають лише дистанційні перестрілювання та свистять кулі ворожих снайперів. На інших ледь не безперервно розриваються важкі снаряди. Їх нових чимало разом із технікою саме напередодні підвезли до Новоазовська з території Росії. Із передової на Приазов'ї Руслан Ярмолюк.
Та багато вже перекидали. Камазів 10 тут то точно викидали вже.
Сантиметр за сантиметром, метр за метром, з киркою, лопатою і ломом углиб, неначе кроти, вриваються в землю наші солдати.
Но мы пытаемся обустроить быт, то есть собственными силами добываем материал, то есть пилим деревья, бревна таскаем, пока есть возможность.
Мозолі на руках не від постійної стрільби, а від тонн перекинутої землі і нарізаного дерева.
Та ми не заміряємо кубами. Ми напиляли, поки тихо є можливість, ми напиляли собі, щоб топити на ніч. На наступний день.
Війну на нулі ці ще зовсім юні, але вже терті солдати уявляли не такою. Романтика тут тхне сирістю окопів і запахом пороху. Однак ніхто з цих вояків не шкодує, що опинився на передовій.
Захотел родину защищать. Решил почувствовать, как здесь находиться.
Почувствовал, вот сейчас бы я принял какое решение уже почувствовал?
Ну, не отказался бы.
Я в армію хотів давно, а тут таке, так сталося в державі, що треба боронити свою землю. І пішов, пішов, питався раніше піти, не брали.
Колишні спортсмени, студенти і вже бувалі відставники тепер разом пліч-опліч ціною свого життя тримають лінію оборони, яку постійно намагаються атакувати бойовики з Російської Федерації.
Ну, в основном, как бы регулярная армия. Более профессионалы. Не подходят они ближе, там, ну, на 150 метров буквально. А так, обстрелы в основном, стрелкотня, ГП бывает.
Свого ворога ці хлопці знають в обличчя і в калібр. Окопи бойовиків, з яких ті ведуть вогонь по нашим укріпленням, дуже близько.
Добрий ранок, країна! Это было дядя с СПГ проснулся. Понравилось, видно.
До бою тут не горланять, слухають повітря, свист пролітаючого ворожого снаряду СПГ над українськими шанцями, і наш мурашник оживає. Постріли стихають, темрява падає на поле, і разом з нею приходять вони – кухарі.
Вечеря. Рассольник, макароны.
Війна війною, а обід та вечеря за розписом. Добре, коли не стріляють, і хлопці мають час поїсти, адже ніхто не знає, яким буде ввечері, ніхто не знає, якою буде ніч. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, СПЕЦКОР 2+2.